Доброго дня, шановні члени, членкині журі та учасники. Мене звати Сивирин Софія. Я учениця десятого ем пе ен класу Херсонського академічного ліцею. Я представляю наукову роботу з теми особливості впливу собак на людей. Сучасна медицина потребує нових методів лікування, особливо у сфері психічного здоров'я. Одним із ефективних методів реабілітації є каністерапія. Дослідження підтверджують, що спілкування з собаками-терапевтами позитивно впливає на людей із психічними розладами, синдромом Дауна, аутизмом та порушенням опорно-рухового апарату. Відбувається зниження тривожності, страху, покращення комунікації. Об'єкт дослідження – центр каністерапії в світі та в Україні. Предмет дослідження – використання собак для покращення стану організму людини. Мета дослідження – розглянути розвиток лікувальних властивостей собак, а саме каністерапії у світі та в Україні. Відповідно до мети були поставлені такі завдання дослідження – ознайомитися з історією виникнення каністерапії, розглянути розвиток, розвиток каністерапії в Україні та світі. Анімалотерапія – це терапія за допомогою тварин. Вона поділяється на види. Іпотерапія – це терапія за допомогою коней, допомагає в реабілітації фізичних і психологіч-, психологічних розладів. Дельфінотерапія – це терапія з дельфінами для поліпшення емоційного стану. Гірудотерапія – це лікування п'явками для покращення кровообігу. Фелінотерапія – це терапія з котами для зниження стресу. А загалом всі ці терапії покращують фізичний та емоційний стан людини. Каністерапія – це метод реабілітації та психологічної підтримки, що базується на взаємодії людини з спеціально підготовленими собаками. Її ефективність ґрунтується на здатності собак формувати умовні рефлекси, завдяки яким вони розпізнають емоційний стан людини та відповідно реагують, сприяючи зниженню тривожності, покращенню комунікації та загального самопочуття. Каністерапія виникла у вісімнадцятому столітті у Великій Британії, а перші заходи з каністерапії в Україні були проведені у дві тисячі вісімнадцятому році у центрах Полтавської та Луцької областей. З кожним днем каністерапія в Україні розвивається все більше, відкриваються нові реабілітаційні центри, і одним з таких є кінологічний центр «Гранддог». Кінологічний центр «Гранддог» почав свою роботу в Херсоні у дві тисячі вісімнадцятому році. У нас була велика команда дітей та дорослих, серед яких два кінологи-каністерапевти та кінолог. Завдяки великій команді ми мали змогу організовувати різні заходи для особливих дітей, а також для всіх, хто хотів побачити, як собаки виконують трюки. Ми брали участь у проєкті «Розумахи до справи», де дійшли до фіналу та посіли друге місце. У нас була мета відкрити центр для реабілітації з допомогою каністерапії. Було багато планів, але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року все змінилося. На другий день повномасштабного вторгнення в Антонівці загинула наша незмінна кінолог-каністерапевт і іпотерапевт Олександра Поліщук. У неї залишилось багато собак, кінь, віслюк, коти. Члени команди, ризикуючи життям, йшли пішки в Антонівку під час бойових дій, щоб врятувати тварин. Команда розпалася, всіх розкидала по всьому світу.
Один собака-помічник теж загинув під час прильоту в Херсоні. У дві тисячі двадцять четвертому році центр відновив роботу в Одесі. Зараз у нас невелика команда: кінолог-каністерапевт Величенко Олена, я асистент кінолога-каністерапевта, психолог та учасники команди, які разом із нами відвідують заходи. У нас є сім постійних собак, четверо з них вже мають офіційні сертифікати. Це бігль, шиперка, чихуахуа та цвершнауцер. Інші собаки наразі проходять сертифікацію. Також центр має багато дипломів та подяк за активну участь у благодійності. Хто краще підлягає навчанню? Ми взяли чотири свої сертифіковані собаки. Перше – це шиперка. Розумні, але іноді проявляють впертість, що може уповільнити процес навчання, зазвичай швидше йдуть на контакт. Бігль – розумні, але іноді можуть бути впертими і робити вигляд, наче не чують або не бачать вас, хоча за правильного підходу швидко вчаться, доброзичливі, але можуть бути більш незалежними. Чихуахуа, хоча розумні, але їхня впертість та маленький розмір можуть зробити навчання дещо складнішим, можуть бути дуже обережними. Цвершнауцер – дуже розумні і дисципліновані собаки, швидко навчаються новим командам, швидко йдуть на контакт, тому швидше за все та й легше буде навчатися цвершнауцер, але все залежить від індивідуальних особливостей. Кожну собаку можна навчити та зробити комфортною для соціуму і досягнення ваших цілей. Ми працюємо по двох основних напрямках – дресирування та соціалізація собак і каністерапія. Ми дресируємо та соціалізуємо собак, навчаємо їх різним трюкам, слідкуємо за поведінкою, здаємо тестування та отримуємо сертифікат. І тільки після цього допускаємо собак до людей. Каністерапія поділяється на два види – медична – це повноцінна довготривала реабілітація за участю психолога, та соціальна – кілька групових сесій з собаками, створених для спілкування. На таких сесіях ми весело проводимо час, граємо з собаками та спілкуємося. Найчастіше ці сесії організовуємо для бабусь, які живуть одні і відчувають самотність, або для дітей дорослих В П О, яким не вистачає спілкування. Соціальна каністерапія проходить у такому вигляді. Нас часто запрошують до різних сел, на заходи на Одеську кіностудію, дитячі садочки, благодійні фонди та бібліотеки. Ми приїжджаємо, виступаємо з собаками, діти та дорослі спілкуються з ними, роблять фото, виконують команди з собаками та отримують позитивні емоції та заряд енергії. Також ми часто з дітьми ліпимо з пластиліну та малюємо песиків. Такі заходи ми проводимо по п'ять разів на місяць. У результаті в людей поліпшується настрій, зникає стрес і вони на мить забувають про свої проблеми. Медичні сесії – це індивідуальні заняття, на яких обов'язково присутній психолог, що контролює емоційний стан дитини. Зараз на постійній основі у нас займається три такі дитини та один дорослий. Аріна, вісім років, посттравматичний стресовий розлад. Хлопець В'ячеслав, двадцять п'ять років, з помірною інтелектуальною недостатністю. Данило, сім років, гіперактивний розлад з дефіцитом уваги. Дівчинка Валерія, вісім років, панічний розлад. Психолог нашої команди Наталя провела анкетування дітей та одного дорослого до реабілітації та через шість місяців проходження реабілітації. З цього ми вивели такі результати та діаграми. На дитину з панічним розладом каністерапія впливає позитивно, допомагає знизити рівень тривожності, стабілізувати емоційний стан, навчає контролювати дихання та емоції. Контакти з собакою сприяє почуттю безпеки, відповід-, відволікає від тривожних думок і зменшує частоту нападів.
На людину з помірною інтелектуальною недостатністю впливає позитивно, покращує соціальні навички, розвиває емоційний інтелект, знижує рівень стресу та тривожності. Спілкування з собакою стимулює моторику, когнітивні процеси та сприяє емоці... емоційній стабільності, допомагаючи людині краще адаптуватися до навколишнього світу. На дитину з гіперактивним розладом з дефіцитом уваги каністерапія також впливає позитивно, допомагає покращити концентрацію, розвиває навички самоконтролю, знижує рівень гіперактивності та тривожності. Взаємодія з собакою вчить дитину послідовності дій, відповідальності та сприяє розвитку емоційної стабільності. Дитина з посттравматичним стресовим розладом, яка боїться вийти на вулицю після перебування в зоні бойових дій, на неї каністерапія також впливає позитивно, допомагає поступово подолати страх через взаємодію з собакою. Собака створює відчуття безпеки, допомагає переключити увагу з тривоги на позитивні емоції, знижує рівень стресу та формує асоціації. Вулиця дорівнює приємний досвід. Спільні прогулянки з собакою у безпечному середовищі поступово повертають впевненість і допомагають адаптуватися до зовнішнього світу. Також з літа дві тисячі двадцять третього року ми регулярно їздимо в інклюзивний центр «Карітас Одеса О Г К Ц». Там ми працюємо з близько тринадцяти людьми з інклюзією, допомагаючи фахівцям Карітаса реабілітувати дітей. У процесі займаються психологи, фахівці Карітасу, собаки-помічники, кінолог-каністерапевт та асистент кінолога-каністерапевта. Спочатку ми з собаками показуємо різні трюки, потім під наглядом психолога пропонуємо дітям поспілкуватися з собаками, пограти в футбол з собаками або виконати команду. В кінці заняття завершуємо на позитивній ноті, ліпимо або малюємо собак. Результати від таких занять включають покращення соціальних навичок у дітей, зниження рівня тривожності, розвиток емоційної стабільності та впевненості, а також підвищення мотивації до активної участі в групових заняттях. Взаємодія з собаками сприяє розвитку емоційного інтелекту і допомагає дітям краще адаптуватися до нових умов. Рекомендації. Індивідуальний підхід. Потрібно підбирати собаку відповідно до потреб кожної людини. Регулярність занять. Для досягнення результату важливі постійні заняття. Фахівці. Заняття повинні проводитись під наглядом кваліфікованих кінологів та психологів. Емоційна підтримка. Каністерапія допомагає знижувати стрес і тривожність, покращує настрій. Соціалізація. Сприяє розвитку соціальних навичок і взаємодії з оточенням. Поступовість. Заняття повинні бути адаптовані до можливостей людини. Правильний вибір собаки. Собака має бути спокійною, терплячою та дружелюбною. Висновки попрошу не зачитувати, вони були озвучені під час розповіді. Дякую за увагу.